Доброго дня, зробимо огляд по парксайду. Бачимо, що у нас ще підзалили під бетонку, під секцію номер 3 я бачу, і там розкладають арматуру вже під першу. І друга була ще минулого разу готова. Бачите, як тут роблять розкладку під, ці, під цю фундаментну стрічку. так це виглядає. Зараз підійду до першої. От ви зрозуміли, що там відбувається, і перейдемо, і перейдемо всередину будинку No1. Ну, вони роблять один під'їзд, теж розставляють арматуру під стрічковий фундамент. А навіть не тільки перший під'їзд, вся секція один. І навіть же почали робити, О, саме в кіці, бачите, це вже стрічка, вже набирається саме що Вони одночасно хочуть робити і першу, і третю, і тільки четверта буде робити. Робитись, мабуть, останньою. Так, що у нас далі? Далі у нас зараз заходимо на об'єкт, от ми бачимо. Секція 1. у нас вже підняли арматуру на третій поверх. Третій поверх вже не за горами. Набирає бетон міцності. Тут не буду йти піду з цієї сторони. Так. Тут деякі стіночки поз'являлися. Деякі щити познімали, залили перекриття над проїздом. Ага, підняли стіну другого поверху в секції номер 2 і розібрали вже щити. Бачите, зараз сьогодні зйомка проводиться, Монолітників поки що на цій частині немає. Чи багато петрів і павлів після вчорашнього, чи вони десь на інших, на інших ділянках сьогоднішніх. Наскільки я так розумію, вони так ударно тут працювали і, мабуть, взяли собі вихідний разом з Петром і Павлом. Так, по секції 4 бачимо теж доробляють стіни, і у нас лишається е краєшок четвертої секції і третя тут завершують зворотню засипку і монтаж каналізації. От, гідроізоляція зроблена. там бачимо, бачимо. Так, хлопці ругаються. Це будова, тут таке завжди. Отак, от, от зараз в кута. Ну, ще 10 метрів від кута, отак от виглядає двір. Розумію собі його розмір. І ще отак от два поверхи так само буде всюди. І все. Тут позаливали також підлогу. Ну, в принципі, я так дивлюся, що дійсно по тих термінах, які заявлені, думаю, що весь моноліт буде завершений в листопаді місяці по всіх секціях. О, хочу вже подивитися на третій поверх, який він буде виглядати з перекриттям, щоб вийти на підлогу четвертого і спокійно вже собі подивитися, який буде вигляд з четвертого поверху. А далі вже нам не так критично, бо люди хочуть бачити, як же ж буде виглядати вигляд з вікна з їх квартири. Ось ну, такий коротенький огляд з парксайду, так, на завершення тижня, щоб ви розуміли, що тут відбувається, з якою швидкістю і все таке інше. Все, до наступних зустрічей. На наступному тижні теж під кінець обов'язково зроблю огляд по парксайду. Па-па!